Ну що в нас сьогодні буде відео, друзі? Топова штука від Baseus. Це в нас бустер, компресор, ліхтарик. Коротше, все в одному. Power bank на 21 чи 26 тисяч міліампер в цьому корпусі. Так що буде цікаво, ви підписуйтеся. Ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Блін, цікава штука. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео. З самого початку, друзі, що я вам хочу сказати? В других виробників я ось не бачив такого коробка, щоб було все в одному кейсі. Класно вони зробили, це 100%. Давайте, мені вже не терпиться розпакувати. Що вони тут написали? Характеристики так не вказані, ми почитаємо на Aliexpress. Там все детально буде. А ні, є, дивіться, все вказано. Оце в нас по павербанку вказано. Батарея в нас 5400, 14,8 вольта, 79, майже 80 Вт годин. Але це в нас 5400 на 4 штуки. Номінальна в нас показує 12500 мА при 5 вольтах 3,4 ампер. Тоді так виходить. Загальна ємність нашого акумулятора 20 тисяч. Коротше, power bank на 20 тисяч. Так, 12 вольт є. USB-C в нас вхід пише 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера, тобто 18 Вт максимально цей наш гаджет заряджається. Могли, в принципі, зробити 30 Вт, було б круто. Так, це в нас 18 Вт максимально, а на вихід він може видати 20 Вт. Бачите, USB 1 видає 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. І USB 2 в нас видає 5 вольт 3 ампера, 9 ідентично. І загалом вони тут написали в нас, тобто 5 вольт 3,4 ампера, це з двох портів можете тягнути. Розміри 268 186 на 94 мм. Є українська мова, навіть автомобільний пусковий пристрій Baseus, це в нас називається Prime 3 VJ1, 4 в одному зі струмом 3000 ампер. Ось такий у нас бустер, все в одному. Добре, давайте ми його розпакуємо. Я його ще не розпаковував, подивимося, наскільки він заряджений. Відліпайся. Є контакт. Давайте. Подивимося. Упаковочка класна, все на висоті. Ну, це бренд, як можна сказати. Інтересно, чи він розбирається, бо у Baseus є таке. <laughs> Мені часто таке, що не розбирається. Якщо він розбирається, потім в подальшому можна його перепакувати, бо він у нас на акумуляторах. Це просто топчик, друзі, просто топчик. Так, це в нас сам бустер з компресором. Він стоїть? Стоїть. Я вже думав, що він не стоїть так. Боже, тут що ще там в комплекті є в нас? Внизу щось є. Так, друзі, щось ще внизу є. Коробків дофігіще. Добре, давайте ми це все відкинемо. Ну, це все коробки, щоб він не побився. Бачите, прийшов він супер, прийшло мені міст експресом. Друзі, міст експресом.
Так. Що в нас є? Ось такий органайзер. І що в нас в органайзері є? Така от сумочка. Давайте заглянемо. Висипаємо. Інструкція, мануал. О! Крокодильчики для бустера. Навіть кабеля їхні Baseus, оригінал, дали в комплекті. USB, Type-C. Друзі, Type-C, Type-C дали в комплекті кабеля. Ну, блін, шикарно. Інструкція повноцінна. Як що до чого. Ну, я думаю, ми розберемося, не тупі. Також ось такі перехідники, голку, там м'ячі накачувати, якісь круги дитячі для плавання. Та без проблем, мені це подобається. Кабелі повноцінні дали, я не знаю, по метру чи по два, ну мені Type-C, Type-C цікаво. Та вони ідентичні, розмотаємо один. Ну, ось такий кабель коштує, якби не було, 100 гривень. Воно є все в комплекті, вам не потрібно докупляти кабелів. Та тут у нас метр. Метр. Добре, це відставляємо. Дроти на бустері класно зробили. Якраз червоний далі, все, мінус ближче, це все. Тут у нас мідь, клеми мідні, дроти. Хочу звернути увагу також. Ну, блін, це не якийсь підвал, друзі. Дроти в нас також йдуть мідні. Подивіться сюди, давай, камера, фокусуйся. Ану. Отак. Дроти в нас мідні. Мідні, АВГшні. У нас АВГ 6, якщо я не помиляюся. Я зразу на АВГ 8. 8, я думав 6. АВГ 8. Товсті дроти спокійно переварять короткочасно такий струм на такому відрізку. От, і все. Ну, подивіться, які ці крокодили. Шикарно. Добре, мені вже подобається. Ну, як то кажуть, платиш гроші, знаєш за що. О, в мене світло вирубалося. Коротше, йду я включати. <laughs> Друзі, отак. Знімаю вам відео, пук, не стало світла. Давайте ми тут його включимо, може, і включимо ліхтарик. Тут кнопка включення, ну. О, все, бачите, вже ліхтарик світить, вже протестили, йду я включати світло. Ну що, бачите, вже виручило, виключаємо ліхтарик. Бачите, який у нас дисплейчик. Заберемо цю плівку, щоб вона нам не мішала. І знімемо цю плівочку. Люблю плівочки знімати. Ох, красота. Дивіться, як виглядає. Ну, красиво. Дуже гарний дизайн. Дуже гарний дизайн, я вам скажу. У нас тут роз'єм під крокодильчики для бустера. Тут у нас шланг. Шланг ось так тут намотується. Для компресора ви собі можете витягнути. Ось так, бачите? Все складається, нічого не мішає. Далі, що в нас тут? Роз'єми для зарядки, для павербанка. Цифровий дисплейчик, як ви могли бачити, налаштування, компресор, плюс-мінус, кнопка включення-виключення. Тут у нас сказано компресор, заряд акумулятора, бустер і покращити, я так поняв, продуктивність, та? Improve, profession. Ну, коротше, продуктивність, якщо ви нажимаєте на компресор. Ну, давайте спробуємо, запустимо.
Ось так, запустилося. Заряд у нас 75%, бачите, в нас показує. Тут, якщо ми нажимаємо, це в нас бустер. Я не знаю, давайте нажмемо. Ага, бустер включається. І тут йдуть секунди. Такий цифровий екранчик 45-44 секунди. Давайте ми виключимо. Потім ми це все діло провіримо. А, воно не виключається. 37 секунд, 36 секунд. Коротше, воно, тобто, може працювати, воно потім вирубається, я так зрозумів. З бустерами я не мав справи, у мене ні разу не були бустерами, я не користувався, все підкурювались, як то кажуть, в мене було, до сусід під'їхав машиною, підкурили. Але бустер потрібно в наш час мати, там мороз і так далі, акумулятор зранку встаєш і треба підкурити, і немає чим. Так, повністю вирубалась ця. Давайте ми включимо наш бустер, назад включаємо. Так, налаштування. Тут вибираємо бари, зменшувати та додати. І всі решта одиниці. Також тут є в нас, так що все супер. М'ячі накачувати, ну, коротше, всі налаштування по компресору. Далі, включити сам компресор, попробуємо. Ага, він не включається зараз на даний час, треба взяти і тоді так, виключаємо. Далі, ліхтарик. Я вже, в принципі, тоді, коли виключили світло, я зрозумів, що в нас раз нажати на кнопку включення. Досить нормально світить, я вам скажу, світлодіодний. Ще раз нажимаєте, це в нас SOS, якщо я не помиляюсь, ще раз, це в нас стробоскоп. Тобто. І яскравість ти там можеш зменшувати меншу, більшу і так далі. Я так поняв, зажимаючи. Якщо зажимаєте, ні, виключається повністю. Коротше, є декілька режимів, все, що потрібно, є. Ну, в стандартному ти засвітив і все, воно світить. Окей, що в нас тут? Роз'єми, бачите, в нас все-таки прогумоване, є заглушечки, закриваються. І по роз'ємах що в нас? Давайте ми включимо. Ага, ліхтарик я виключу сюди. І підключимо фнірсика, подивимося, що в нас по роз'ємах. По протоколах, в принципі, ми все бачили. Як воно це і працює. USB-порти в нас працюють, все супер. Пульсації, дивимось. 38, 40, все супер. Як ви знаєте, чекайте, я ліхтарик виключу, бо він наярює. Отак, отак, отак. Я все по стандарту все провіряю, бо тому що ти можеш використовувати цей бустер як power bank, як компресор, як power bank. Добре, в 1 ампер. Тримає без питань. Ну, це Baseus. 50-60 мВ можете бачити. 2 ампери. 2 ампери є. Дивіться, 2,2 ампери, 5 вольт чітко тримає. 50 мВ, 3 ампери. Видає 3,2 ампера, майже 3,3 ампера, 5 вольт тримає чітко, 60-50 мВ. Супер, супер, друзі. По цьому питань нема. Power bank повноцінний, 2 USB порта, ще й Type-C в дві сторони. 18 Вт. Давайте по Type-C також почитаємо. А ну давайте зразу ж протоколи, друзі. А чого ви мені не говорите? Давайте протоколи. Відео буде довге, буде корисне, розберемо все. Також попробую розібрати. А ну дивіться зразу ж.
Та, Baseus можна розібрати. Тут силіконові такі заглушечки. Розберемо, подивимося, як там все зроблено. Вам цікаво? Мені також цікаво, як там всередині, що за акумулятори, як все зроблено, яка збірочка і так далі. Добре, читаємо. Читаємо далі. Прошу дуже, які протоколи Apple має, Huawei має, Samsung має, Quick Charge 2.0, 3.0, Pump Express навіть має 1.1, 2.0. Ось так, ось так. Давайте по цьому, по Type-C. От ми зразу маємо Type-C від Baseus. Під'єднуємо. Можемо заряджати любі гаджети, друзі. Давайте. Раз. А Type-C, до речі, в нас на вихід немає. Я думав, що воно йде на вихід і на вхід. А тут у нас є тільки на вхід. Давайте ми поставимо на зарядку. Просто провіримо, друзі, 100 ватним блоком. Ось так. Дивимось. Піде зараз у нас заряд чи не піде. Тут індикація моргає, що заряд йде, набирає, має заряджати 18 Вт. Ну, акумулятор 70-50% навіть можна сказати. 13, 12 Вт. 100 ватний блок під'єднаний, до речі. До 18 Вт воно буде заряджатися, але так заряджається зараз на даний час 12-13 Вт. Пробуємо зараз з самого початку, що? З компресором накачати колесо і так далі. За скільки часу накачає. Давайте я його заряжу повністю, нехай він постоїть, зарядиться, тоді будемо робити тест. Тим джампером також попробуємо, як він працює. Піду я до сусіда, в нього дизельок вроді 2.0 чи 2.5. Спочатку давайте зарядимо. Ну що, зарядив я наш бустер, компресор 2 в 1 чи 3 в 1, заряджений на повністю. Бачите, прекрасно видно. Що хочу відмітити зразу, гумовий шланг, дуже класний, м'ягенький, дивіться, прикольно зроблено. Давайте ми, бачите, колесо я вже спустив. У мене колесо 205 60 R16. Давайте в нулі подивимося. Тримає дуже добре гумка. Я пробував спочатку, коли на підкачаному, я вам покажу, як воно закручує, навіть зовсім нічого не спускає. Вімкнули, вибираємо компресор. Що зараз він покаже, наскільки в нас є. По нулях показую, беремо секундомір. Включаємо компресор, подивимось, за скільки накачає. Старт. Ось так.
Все, коротше, друзі, накачало за, ну, майже 5 хвилин, візьмемо так, 5 хвилин, 2,5 бара. Сам вимикається, як ви бачите, вимкнувся. Одна поділка в нас сіла, але я вже пробував ним качати туди-сюди, плюс-мінус. Давайте я вам покажу, як тримає оцей пемпик цілий. Чуєте? Навіть не чути, що воно <laughs> спускає. Просто ідеально. Ще вам що хочу відмітити. Цей компресор має підігрів. Оця кнопочка, коли в нас 0, я думав, що це тобто буст якийсь, але прочитав в інструкціях, це в нас підігрів. Воно підігріває сам компресор. При температурі мінусовій або нульовій нажимаєте на кнопочку, в ньому реалізований підігрів. При мінус 15-20 градусів такі компресори дешеві, тобто вони будуть погано качати, тому що масло густіє і скоро зношується. А тут baseus придумали підігрів. Розберемо, звичайно, подивимося, як там це все реалізовано. Ну, але штука реально прикольна. Шланг прикольний, взяли, змотали, дивіться. Ось так. Змотали, запхали сюди, наоборот, сюди. Ну, коротше, гумовий шланг, все зроблено просто шикарно. Дивіться. Сюди, сюди і запхав сюди. О. Чи то я неправильно? Ну, якось так. Отак, так, все правильно. Все шикарно. Бачили самі по вібрації, він стоїть на таких от каміннях, і він тільки вже там в кінці перевернувся. Нема сильної великої вібрації, компресор прекрасно робить, не телепає, від'їжджає від машини, як дешеві. Ну що, попробуємо тепер бустер, як він працює. Погнали. О, я секундомір не зупинив, давайте станемо. Так, ну що, друзі, підключили ми до цього Chevrolet Captiva 2.0 дизель, та, Олег? 2.0 дизель. Запускаємо, запустив я наш бустер, запускаємо бустер, включаємо. Клеми під'єднали, бачите, від акума я зовсім від'єднав. Він хоче бути на акумуляторі, напевно. Коротше, не хоче він робити від самих клем, хоче до акумулятора. Пробуй заводь. Не заводи. Шикарно. Ну, глуши. Коротше, дизель, щоб ви розуміли, холодний, скільки 2-3 градуса. Спокійно бустер запустився без проблем. Як ви бачите, клеми сюди. І я його не заряджав зовсім, він на 75% заряджений. Так що він стартує 2.0, я думаю, 3.0 дизель спокійно стартане. Ну, 3000 ампер, друзі, що ви хотіли. Коротше, шикарно, шикарно. А ну ще раз. Мені для впевнення. Фари засвітились. Прекрасно, прекрасно. Туши. Розібрав я, друзі, наш компресор, бустер і все в одному. І що я вам скажу? Тут дуже цікаво. Дуже-дуже навіть цікаво. Давайте я вам все детально покажу. На рахунок підігріву. Підігріву тут немає в цього компресора.
Підігрів є, зараз я вам покажу де. Як ви бачите, я вже тут розрізав акуми. Акуми тут у нас літій полімерні, у нас бірочка. І в нас підігрів має на акумулятор, тому що коли холодно, акумулятор може не видати той струм, що потрібно вам буде запустити автомобіль або накачати компресором. Розумієте, ось в нас смужки стоять, показую вам детально, я розрізав спеціально. Я думав, на компресорі в нас щось тут буде, але тут резистор чи ще щось. Ні. Тут, друзі, в нас реалізовано ось таким чином. Має термодатчик. Звичайно, один термодатчик всередині між акумуляторами. Тут у нас стоїть також плата, воно все тут зав'язано на цій платі, релешка йде. По компресору все прекрасно, мені ще не попадались такі компресори. Це вам даю 200%. Все зроблено дуже класно. Металеві шестерні, це не пластик. Далі двигун у нас 14-вольтовий, 14,5 вольта, RS 550 67 33. Все просто на силіконі, дивіться, все на силіконі. Так, чекайте, бо я тут включив його, давайте вимкнемо. Просто силіконові дротики АВГшні, все шикарно. Тут також товсті дроти на клеми, все поставлені такі пломби. Бачите, що тут, що тут пломби поставлені. Це в нас шланг йде такий гофрірований, тобто йде він у нас йде до манометра, який показує, який тиск в колесах. Тут на компресорі присутній датчик температури, а він присутній для того по перегріву, щоб він вимикався по перегріву, тому що датчик йде сюди, сюди, стоїть у нас термопара, і давайте я вам покажу, відклею. Ось термопара в нас стоїть, все прекрасно. І компресор також має маркировку, показую вам Морепін. Бачите, пише Морепін. Це не підвал ніякий, шестерня також маркирована, все маркировано. Ну, тут дуже прекрасно зроблено, дуже класно реалізовано. Мені дуже сподобалося, що є підігрів. Це я все, звичайно, назад заклею каптоновим скотчем. Бачите, в нас де зверху каптоновий скотч, армована ця стрічка, скотч, зверху ця ізоляція. Ну, все дуже класно зроблено. Двигун також, ага, двигун я вам показав. Звичайний щітковий, але плати, все прекрасно зроблено. Ну, блін, тут навіть немає до чогось придертися. Також хочу звернути вам увагу, чому ним так не колбасить ось цим компресором, тому що всюди в нас демпфери. Ось подивіться, внизу в нас демпфери, зверху демпфери. Раз, два, три, чотири точки на демпфер. Ну, класно зроблено. Тепер давайте покажу вам по ціні на Aliexpress. Це офіційний магазин, друзі, Baseus. Baseus – це в нас автогаджети, як ви бачите, офіційний. Я тут підписаний на цьому магазині. Ціна нашого гаджета 124 долара. Але зі скидкою, бачите, в нас є знижка 15 доларів при 109 доларах. Попробуйте цю скидку, якщо вона не працює, я також залишаю коди знижок в себе в описі під відео. Спробуємо спочатку з цим кодом, чи воно піде. Бачите, ви тут копіюєте, копіювати, окей, закрити, спробуємо купити. Так, я вибрав купити. Бачите, в нас тут пише промокод. Введіть, будь ласка, промокод. Взагалі загальна сума коштувала 199 200 доларів.
124, бачите, нижче пише, а ми введемо їхній промокод. Вставляємо сюди, застосувати. А, на жаль, цей код не можна застосувати, він може бути неправильним, неактивним, вже використаний. Можливо, я десь ще вже використав, так що пробуйте ви. Якщо у вас також цей код використаний, спробуйте мій. Зараз я вставлю свій. Вставляю я свій код, він буде в описі під відео, там 89 або 98 доларів, типа до цієї суми. Не має бути вище суми. Можете прямо з відео тут вставляти, я от вам зараз його покажу. Ось цей код. Можете поставити на паузу і застосувати. Подивимось. Так, застосовано 9 доларів своїм кодом застосував. Можливо, і цей код від Baseus у вас також буде працювати. Можливо, я вже його просто використав, десь щось придбав, так що буде все на огляді. Ось така от ціна ось такого гаджету. Тепер в загальному підсумуємо. Ну що вам сказати, я вам все показав, розказав, розібрав. І ще раз вам повторююсь, якісна річ не може бути дешевою. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою проведену роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Прекрасний гаджет, це 200%.